Чому я обрала Брізбен, а не Сідней чи Мельбурн в Австралії? Коли я розглядала переїзд в Австралію, єдине, що я знала, що існує Сідней та Мельбурн. <laughs> Я не знала про існування Брізбену, тільки коли почала більше дивитися відео на Ютубі та просто дивитися інформацію в інтернеті, я дізналася, що існує ще Брізбен. Як виявилось, це третє місто по величині в Австралії. І ще є одне з таких великих Перт. Він знаходиться на заході Австралії, я там ще не була. Ось, і коли я дивилась ці відео, в мене було відчуття, що я не хочу мегаполісу, як Сідней, плюс це дуже дорого. Мельбурн мені не подобався погодою. Кожне відео, що я дивилась, люди скаржились на те, що 4 сезони за день абсолютно спокійно можна відчути в Мельбурні. Мені таке не підходило. І я зупинила свій погляд на Брізбені, і чесно вам скажу, я не жалкую, мені дуже комфортно жити в цьому місті. Єдине, що тут буде Олімпійські ігри в 2032 році, і я вже бачу, наскільки почали піднімати вартість житла в Брізбені, оренди чи просто на покупку. А які будуть ціни прямо перед Олімпіадою, я навіть не можу собі уявити. Тож в мене є ще <laughs> 6 років щось придумати. І також, коли я вже приїхала сюди, вирішила порівняти, яка вартість житла середня по цим трьом містам та середня вартість зарплат. І знайшла такі дані, що в Сіднеї середня зарплата на місяць складає 7,5-8,5 тисяч австралійських доларів, в Мельбурні приблизно така сама, і в Брізбені це десь 6-6,5 тисяч на місяць. А оренда житла в Сіднеї найдорожча, десь приблизно 4 тисячі австралійських доларів на місяць. В Мельбурні буде найдешевша, до речі, а десь 2,5 тисячі, і в Брізбені це 2,5-3 тисячі австралійських доларів на місяць. Ось такі ціни. А де б ви хотіли жити в Австралії?